Привіт усім! Сьогодні до нашої редакції надійшла нова історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Ми з Оленою були одружені вже шість років. Все в нас було: власна квартира, автомобіль, гарна робота в мене та в неї, відпочинки за кордоном, але ніяк ми не могли завагітніти. Обстеження у лікарів показало, що я не можу мати дітей через перенесену у дитинстві хворобу. Ми були у відчаї, думали всиновити, але дружині не хотілося виховувати чужу дитину. Я був не проти, а точніше, не мав іншого виходу. Вона ж запропонувала штучне запліднення. Та як добре ми не заробляли, але одна така процедура дуже сильно била по наших кишенях. А з першої спроби могло і не вийти. Якось, відпочиваючи з моїм другом, коли ми втрьох сиділи на підпитку, мені спала на думку ідея, що запліднити можна й без медиків. Все, що нам потрібно, знаходитися у кімнаті. Я натякав на дружину та друга. Спочатку ми посміялися, але тема не зникла. Та й аргументи були переконливі. Я знаю свого друга, ми з дитинства разом, а так станемо ще ближчими. Пляшка за пляшкою, і останнє, що я пам'ятаю, це як я провів свою дружину та друга у спальню. Коли на ранок я все згадав, то не міг повірити, що я так вчинив. У спальні друга вони все ще спали. В одному ліжку і, очевидно, одягу на них не було. Я швидко пішов геть. Вже третій день я мешкаю у батьків, не відповідаю на дзвінки ні дружини, ні друга. Навіть не знаю, як їм дивитися в очі. А що, якщо вона й справді завагітніла? У всьому, виходить, винен я. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, як ви вважаєте, чи дійсно абсурдний вчинок як дружини, так друга, ну і, звісно, так і цього чоловіка.